Вітаю, друзі! Сьогодні гарні новини для строковиків. Володимир Зеленський підписав новий законопроект про їх демобілізацію, який почне діяти вже з дня на день. Всі строковики зможуть демобілізуватися, і у них буде дванадцять місяців для того, щоб відпочити від військової служби, після чого їх знову буде призвано у Збройні Сили України. На жаль, даний законопроект не розповсюджується на тих строковиків, які підписали контракт. Вони змушені залишитись у Збройних силах разом із всіма іншими військовослужбовцями, які зараз перебувають на війні. Надіємось, що зовсім скоро буде новий закон про демобілізацію і тих військовослужбовців, які вже від початку повномасштабного вторгнення перебувають на фронті, перебувають на нулі, і вони також зможуть відпочити від війни, відпочити від Збройних сил і налаштувати своє сімейне життя протягом якогось періоду, який би він не був. А вам, друзі, бажаю всім успіху і мирного неба над головою. Також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою.